Грудень добігає до завершення, а разом із ним і дві тисячі двадцять третій рік. І останні дні будуть відносно теплими. Вночі двадцять дев'ятого грудня на Хмельниччині прогнозують від одного до трьох градусів тепла, а вдень у п'ятницю стовпчики термометрів підвищаться до позначки в плюс вісім. День буде хмарним із проясненнями, а протягом доби опадів не прогнозують. У суботу, тридцятого грудня, вночі буде в середньому три градуси вище нуля. Денна температура повітря коливатиметься в межах шести-восьми градусів тепла. Однак вдень можливі пориви вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. Ввечері ж короткочасні дощі в Шепетівці, Ізяславі, Славуті та Нетішині. На іншій території області без опадів. В останній день дві тисячі двадцять третього року, тридцять першого грудня, синоптична ситуація докорінно не зміниться. Вночі прогнозують один-два градуси тепла, а вдень до шести градусів із позначкою плюс. Ні дощу, ні снігу не повинно бути. А вже в новорічну ніч стовпчики термометрів опустяться до одного градусу вище нуля, без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.